Доброго всім дня, хто піклується про природу, хто її любить. Сьогодні, як завжди, хочу поділитися з вами надзвичайно красивою рослиною. Це квітуча рослина. Дуже красива, її дуже багато сортів. Я навіть не знаю скільки, але вона ділиться на групи, десь на дев'ять кажуть. Перша це вихідна, а інші всі гібриди. Тому все по порядку. Йдемо. Назва цієї квітки лілія. Квітне вона з липня аж до вересня. Зараз я вам розкажу, як за нею доглядати. Доглядати за лілією не так вже й складно. Перш за все, це треба, щоб не було бур'янів, ґрунт, щоб був рихлим. Поливати її не так часто. Якщо жара, то зрозуміло, треба зволожувати. Але якщо десь низина або немає дренажу, щоб вода не застоювалась. Зберігати цибулю лілії необхідно десь в прохолодному місці, в піску або в тирсі. Лілію можна висаджувати весною і осінню. Ну, я маю на увазі, коли вона вже перецвіте, і тоді розсаджувати можна. Вона росте на одному місці до п'яти років, тому ґрунт повинен бути такий рихлий і родючий. Ось бачите, оця посаджена восени. А оці маленькі посадили ми весною. Тому, щоб була вона красивіша, квітка була велика, рослина здоровою росла, вона десь до двох метрів виростає. Краще це робити після того, як вона перецвіла, десь у вересні, ну, наприкінці навіть серпня.
Великоквіткові лілії можна висаджувати поодинці. Вони ростуть високими, красивими, квітка велика. А ось дрібні можна висаджувати кілька в одну лунку і отримаєте красивий такий кущ. При виборі місця посадки лілії на ділянці необхідно обов'язково визначитися з її груповою приналежністю, тому що деякі з них люблять багато світла, більш освітлену ділянку, інші напівтінь. Ґрунт має бути насичений поживними речовинами, полив помірний, але не частий, і бажано на зиму прикрити цю ділянку від сильних морозів. Якщо вам сподобалось це відео, можете поставити вподобайку і підписатися. В мене буде і є на моєму каналі цікаві відео. Так що до побачення, до нових зустрічей.